Маю дуже гарну вроду. Я ж усім вам як сестрицю, а зовуть мене Лисинка.
Подайте бідному сліпому, німому і глухому. Ось оту Базиліо.
Привіт, Базиліо, привіт. Який нечемний песик кіт. Тебе одразу я впізнала.
Привіт, Алісо, що хотіла, чи так тиняєшся без діла?
Та вже не.
Та вже не буду я брехати, з тобою хочу танцювати.
Коли ж бо так, то підкажи, дітей дурить допоможи.
Всі.
Хочуть всі вони учитись, треба старанно й лінитись.
Розумник, у мене слів нема. Здається, пригадала. Сьогодні ж свято букваря. Самого ж букваря нема. Нам треба дуже добре пильнувати, щоб не потрапив він на свято.
Гаразд, мерщій відсіль крокуєм і все виправимо.
Ой, допоможіть, допоможіть, ці завдання розв'яжіть, що робить, хто допоможе? З'явися добра фея, допоможи, ці завдання розв'яжи.
Добрий день. Я чула голос, мене кликали сюди, а, бешкетнику, це ти. Скрізь усіх накоїть лиха.
Що робить, букварик утік, не знаю даже в який бік.
Що ж, швидко літери.
Що ж, швидко літери учити. Тоді, може, перший клас.
Але
Але нема книжок у нас, якби букварик нас душили, читати ми цього навчили.
вона. Ще раз, нема букваря.
Нема букварика утік, не знаю, в який бік.
Ні.
Ми повернемо букварик і навчимо Буратіно читати.
Відгукніться.
Відгукніться, мої любі літери.
Літери. Літери, відгукніться.
Уї!
Тут.
Тут нас 33, ми сім'я весела, дружня.
Ось ми.
Ось ми всі від А до Я. Беру до рук букварика, там
Від а до я. Від звуків перших до складів, букварик стежечку провів, букварик стежечку провів. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту. Склади сплетаються слова, аж закрутилась голова. Слова у речення біжать, за ними треба поспішать, за ними треба поспішать. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту.
Читаю речення
Малі
про ліси, квіти.
на землі і про швидкого колока, що від бабусі утікав, що від бабусі утікав. Букварику, букварику, про все розкажеш ти, про зоряні ліхтарики, про ріки і мости, про кізку з козенятами, про вовка і сову, а я усе шукатиму відповідь просту.
Всім відома буква А, алфавіту голова.
Буква Б.
Буква Б як бегемотику, такі заси живот.
Наче.